Турбує безсоння? Що з цим робити? Безсоння – одна з найчастіших причин звернення до невролога. І ні, це не просто не виспався чи нерви пустують. Сон – це база. Без якісного сну страждає нервова система, гормональний фон, психіка, пам'ять і навіть імунітет. Тривожне засинання, раннє пробудження, часті пробудження вночі, відчуття втоми зранку, сонливість удень і знову безсоння вночі. Причин безсоння десятки. Від банального стресу і перевтоми до порушень мозкового кровообігу, дефіциту нейромедіаторів, гормонального дисбалансу чи навіть тривалих тривожних станів. Тому якщо ви вже перепробували валер'янку, йогу, мелатонін і мед з молоком, а результату немає, значить, настав час звернутися до фахівця. У FreshMed ми працюємо комплексно, аналізуємо стан нервової системи, перевіряємо мозковий кровообіг, оцінюємо рівень дефіцитів та складаємо план відновлення. Сон – це не розкіш, це ваша енергія, ясність розуму, емоційна стабільність. І якщо він порушений, не мовчіть. Це сигнал організму. Запишіться на консультацію до невролога у FreshMed. Разом знайдемо причину і повернемо здоровий сон у ваше життя.